Сьогодні близько опівдня в Росії злетіли шість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Декілька годин в Україні було тривожне очікування ймовірного удару, однак ці літаки нібито приземлилися на аеродромі Енгельс. Що із повітряними загрозами станом на цю хвилину, дізнавайтеся на сайті Р Б К-Україна і у наших соцмережах всюди підпишіться. Я ж торкнуся у розмові повітряних атак, загроз і з боку Росії, і з боку України із експертом з авіації Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Та активність росіян в небі, яку ми спостерігаємо сьогодні, ті обстріли, які були вчора, позавчора, чи вони свідчать про зміну у тактиці росіян, чи є ознаки підготовки масованого ракетного удару?
Тут <clears throat> важко сказати, чи є ознаки такі повні, але те, що там щось таке робиться, і те, що вони до чогось готуються, це майже зрозуміло. Ну, перше, що треба е, відзначити з точки зору саме атак за допомогою Ту дев'яносто п'ять ракетами Х сто один. Це те, що е, вони там намагалися ввести в експлуатацію, ну, для цих задач е, двадцять Ту дев'яносто п'ять, але у них це не дуже добре виходить, у них там все одно залишається тринадцять-чотирнадцять літаків, які можуть виконувати ці функції, які постійно блукають між Оленією і Енгельсом. На Енгельсі вони щось там або регламенти роблять, <clears throat> тому що за кількістю о, цих от перельотів вони вже повинні стояти повністю споряджені ракетами Х сто один і готовими до виконання своїх функцій. Замість цього вони літають, щось трену-, тренуються, щось роблять, такі хибні пуски, якісь фальшиві цілі запускають. <clears throat> І з'явилися додатково Ту сто шістдесят, вони там пиль з них там змахнули, і щось вони там намагаються з ними зробити. І це каже про те, що перше, їм, скоріш за все, вони розуміють, що їм не вистачає носіїв для цих ракет Х сто один. Це по-перше, а по-друге, там же екіпажі, які були до цього, це ж не тільки ж літаки нові не робили, а не, не робили ж нові екіпажі, тому що якщо в тебе літаки зменшуються, то у тебе там вихід пілотів на пенсію, він десь, ну, співпідставний темп. Так? А оце, судячи з цього, їм там щось не вистачає. Може, пілоти вирішили, що пора йти на пенсію, то вони літали на пенсію, а тепер, може, пора йти на пенсію, тому що щось воно так не дуже гарно у них там трапляється. І Гага все ярче там, фонарі з Гаги все ярче світять. Да? <clears throat> Тому, судячи з цього, вони зараз запустили якусь програму тренування пілотів, підготовки цих пілотів і на Ту сто шістдесят, і на Ту дев'яносто п'ять. Це те, це перше. Друге, <clears throat> те, що стосується самої тактики застосування е, і, і виконання атак по Україні. От якщо раніше вони там все гамузом там е, летіло і е, все підряд. То зараз вони, ну, і додатковий раз, чи черговий раз кинули свої маски і кажуть, так, у нас є конкретно два типи завдань. У нас є завдання е, військові цілі, ми будемо цим займатися. І є у нас завдання, це психологічний тиск, це тероризм території України, його населення. Е, тому цей період ми розтягуємо найбільшим чином. І е, тому повітряні атаки у нас незначною кількістю шахедів. Ці шахеди прилітають, вони щось хочуть тут виявити, вони літають до того, або у них там е, <clears throat> паливо не скінчиться, або їх хто-небудь там не скаже, ну що, ну давайте вже його там, пора його вже збивати. Але перед збиттям він повинен наблизитись до зони, там, де є мобільні вогневі групи, і тоді там чергова тривога. Тому <clears throat> тримати населення українське в напрузі, повідомляти про повітряні тривоги так, щоб це було кожної ночі, щоб це було таким же звичним процесом. І у нас сирени почали волати там і при включенні, і при ви... і закінченні тривоги. Ну, я, <laughs> я думаю, хтось зараз буде їх там що, піною там задувати, ці е, сирени. Тому що це якесь безглуздя. Ну, це окреме питання. Тепер те, що стосується ще одного. Ми атакували Саваслейку, і при атаці на Саваслейку е, знищили е, склад паливо-мастильних матеріалів. Там, де оце досить чудове високоенергетичне паливо Т шість. Е, з того часу, це було чотирнадцятого серпня, з того часу у нас нема жодної атаки, верніше, жодної тривоги, пов'язаної зі зльотом Міг тридцять один К. Жодної.
То можна говорити, що в них прям серйозна нестача і найближчим часом вони міги застосовувати не будуть?
Я не можу так от категорично там так от казати, але те, що оцей факт є, і коли ця атака сталася, я сказав, що давайте подивимося, чи будуть такі атаки подалі, от їх нема. Чи то там дійсно, там же атака була спочатку там вночі прилетіла, запалала, а потім вранці ще лютий підлітали, і там оце пафосне відео, коли вони кажуть, ну хоч один збитий, ну хоч один, ну як же вони там нас там вже дістали, ці е, БПЛАшки українські. І оце вони підлітають, так уважно дивляться, це воно чи не воно. Ну, тобто там стопроцентно працює технологія машинного зору. І вражається. Погано видно, що саме вражається, але я думаю, там все ж таки втрати такі досить серйозні, досить потужні. І може Саваслейка ж це ж основний аеродром для застосування Міг тридцять один К. Він же ж в цій системі, взагалі весь цей комплекс – це філіал Ліпецька два. Ліпецьк два те, теж ми там лупили. Ну там теж дуже цікава історія, не можу зрозуміти її. Супутникові фото, які нам предоставлені, що там склад з боєприпасами знищений, я захотів подивитися на Google Maps. І я на Google Maps в Липецькому аеродромі такого, такої ділянки не знайшов. Може, хтось там знає, ну, підскажуть, але я не знайшов. Я досить там довго сидів, там колупав, там щось там придивлявся, поворачував, там не знайшов. А там точно на цих, на Google Maps двадцять четвертого року фото літні, тобто це зовсім свіже щось. Там чітко видно Су п'ятдесят сім. А я саме цікавився, чи вразили Су п'ятдесят сім? Тому що <clears throat> якщо склад зривається з авіабомбами в Липецьку два, да, то він розлітається дуже на велику відстань, там два кілометри точно, тобто вся зона аеродрому, вона знаходиться в зоні ураження. А якщо у вас там хоч, хоч зачепило, хоч навіть дірку не пробило, а, але хоч зачепило щось, то воно буде стояти. Мене дуже цікавило, чи вразили там е, Су п'ятдесят сім, чи вразили там Ту дев'яносто п'ять, які в цей час там також були, там є повідомлення. І є повідомлення, що з Липецька нічого не встигло злітати. Да? Тому е, щось така таємна конспірологічна історія, не будемо розбиратися, може трохи далі стане відомо.
Протягом останніх днів українська авіація знищує, руйнує мости на Курщині. В чому особливість взагалі української присутності в небі Російської Федерації? Раніше ми нічого подібного не робили. Виходить, що їх небо не дуже захищене, не справляється російська П П О, чи в чому справа?
Ну, от російська П В О, вона дуже щільна вздовж лінії бойового зіткнення. До цього часу е, кордон е, на Сумщині, він не був лінією бойового зіткнення. Да?
Так.
Він там, він там був кордоном і, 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 і кордоном. Але там не було активних бойових дій. Відповідно, там не було е, суцільних такого, такого, такого кордону засобів П П О. Треба ж розуміти, що росіянам дійсно не вистачає засобів П П О. Вони ж там ці нафто Ен Пе Зе, які ми там періодично залітаємо, перевіряємо їх стан, вони ж там відстрілюються виключно е, ну, щось на, на кшталт Калашникова, в, краєм, в кращому випадку там стоять е, кулемети з калі-, з калібром сім і два. Це не дуже мало для того, щоб знищувати Б П Л А. Е, тому, е, там є можливість працювати, м, е, ударними гвинтокрилами, там на кшталт Мі двадцять вісім. От. Е, там є можливість якось залітати, е, ну не перелітати, а залітати, скоріш за все, з нашої території і, е, наносити ці враження. Ракета Хаммер, тобто ракета, вибачаюсь, бомба Хаммер, яка, е, французька бомба, яких нам там по п'ятдесят штук на місяць видають, як по талонам, то вона літає десь сімдесят кілометрів. Да? Тобто це можна бити з нашої території. Але, е, треба зауважити, що ми там все ж таки, е, одного міга втратили, його дістали з тієї території. Тобто С триста, С чотириста, вона все ж таки там сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів вона може діставати, якщо, якщо там щось прогавити. Ну, таке сталося, так сталося.
А чи застосовуються на Курщині F шістнадцять, чи вони там взагалі потрібні для завдань, власне? Так.
Перше, я е, не маю жодної інформації стосовно застосування F шістнадцять, і я думаю, що це нелогічно в цій ситуації, саме в цій ситуації, да?
Угу.
Е, тому що там, ну, досить обмежені функції і досить небезпечно в ці зони залітати. Е, якщо Міг двадцять дев'ять для наших хлопців це як домашні капці, да, вони там, е, не дивлячись, там все можуть робити, то до F шістнадцять треба ще, незважаючи на те, що вони там відлітали учбовий курс і бойове застосування, і зараз літають, ну треба ще, ну, щоб це дійшло до цього рівня домашніх капців, щоб ти не думав, що ти робиш. А це швидко так не може бути. Тому я думаю, що на такі ризики наше командування не йде, і я розподіляю їх думку, не треба. Треба, щоб все було своєчасно. От е, особливої необхідності F шістнадцять там нема. Хоча е, от на початку цього, з, цієї окупації Курської області, я так з радістю кажу, е, е, в, в повітрі Білгородської, Курської і Брянської області були помічені Су тридцять п'ять, які чи то провокували, чи то е, <clears throat> якось там патрулювали повітряний простір, щоб F шістнадцять не зайшли. Але я думаю, що вони ж, скоріш за все, провокували, а десь були не готові Су п'ятдесят сім, які мають значно меншу радіопомітність і можливість там цими ж самими ракетами вражати Ну, я маю на увазі там Х тридцять сім М, могли би мати можливість нападати на F шістнадцять. Я думаю, таке, такі намагання у росіян були, але це нічим не закінчилось, тому що я думаю, що F шістнадцять там не було.
Пане Костянтине, а на якій ділянці фронту логічно застосовувати F шістнадцять і в які терміни? Власне, можливо, на восени ми побачимо на Донеччині, чи, можливо, зараз F шістнадцять працюють в режимі П П О і цього достатньо?
Ну, те, що вони зараз працюють в П П О, в режимі П П О, це однозначно. Але я думаю, цього недостатньо, тому що при конкретних концентраціях, вже при, при, при конкретній насиченості F шістнадцять на якійсь конкретній ділянці, яку можна створити, при е, відповідному враженні там всіх засобів П П О, так, щоб зробити якийсь коридор, в якому можна досить спокійно і безпечно працювати, е, підкріпити там наземним П П О для захисту там землі, е, розуміти, яка там ситуація може бути з П З Р К, на яких там висотах треба літати. Я думаю, такі штучні операції, разові операції, вони будуть проводитись. Але не думаю, що це зараз стане таким, ну, таким, такою рутиною. Розумієте, да?
Так, так. А м- чомусь стихла тема з французькими «Міраж дві тисячі» для України. Вони були анонсовані, однак немає інформації, чи вони, в принципі, поставляються Україні. І м- чи ви очікуєте таких новин?
Чесно кажучи, не дуже. Тому що я на, я останнім часом на все е, намагаюсь дивитися очима пана Саллівана.
Угу.
Якщо це е, не відповідає, він хоче керувати всім, хоче керувати повністю. От тільки шведи сказали, давайте беріть, хлопці, гріпени і починайте там кошмарити цих росіян цими гріпенами. Там у нас є достатньо обладнання, давайте, кидайте їх туди. Обана, як по пальцям, да? І тут же шведи стають, кажуть, ні-ні-ні-ні, ми, ми, ми передумали спочатку F шістнадцять, освоїть F шістнадцять, потім буде все інше.
Так.
А чому? Тому що з шведами, мабуть, було б дуже швидко домовитись, чим можна бити, да? А, <clears throat> вони можуть всі ці ракети Storm Shadow, Scalp таскати на собі, чого не може F шістнадцять. І це знову така експансія ринку, там, ну, може, це вторинна така дія. А, <clears throat> далі. Макрон каже, давайте інструкторів, давайте війська вводити, давайте будемо надавати міражі, хоч там одну ескадрилью будемо бабахати. І що? І тиш, і тиша, да? Тобто, як тільки ем, це Підвищується рівень ескалації, тут же включаються, включаються всі сили, які підтримують Селівана, і починають кричати: ні-ні-ні, зараз же Путін вискочить з червоною кнопкою і там червоними кнопками закидає всю Європу. Ну, щось таке. Тому от всі події, якщо починаєш з цього боку розглядати, то розумієш всю логіку. От шведи сказали, ми вам передаємо два літака Saab триста сорок дальнього радіолокаційного виявлення. Ми всі, ура, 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 нарешті! І що? Ви щось чуєте там останні, ну скільки вже місяців? А нічого.
Так, так. Добре, останнє питання. У США пояснили, що не дають дозвіл на удари Атакамс вглиб території Росії, тому що таких ракет мало і краще їх застосовувати по території окупованого Криму. Натомість, нібито Білий дім розглядає можливість дати Україні ракети джасм ей джі ем сто п'ятдесят вісім далекобійні і дозволити, власне, бити ними по території Росії. Що цей дозвіл нам в перспективі дасть, наскільки це, ну, добра заміна Атакамсам?
Вам не здається, оця вся ситуація, вся, вся ця логічна конструкція а, такою частковою вагітністю? <laughs> Ну чому?
Угу. Ну да.
Якщо б'єте по Криму, то ракет вистачає.
Так.
Якщо бити по Курщині, то ракет, то ракет не вистачає. Давайте будемо там, навіть не будемо порівнювати території, які можна вражати по Криму, і території, які можна вражати там, нас що цікавить? Нас же не цікавить там п'ятсот ракет по території Росії. Нас цікавить Міллерова, нас цікавить, цікавить Морозовськ, нас цікавить Белтімор, нас цікавить аеродром в Курську, да?
Так.
<clears throat> Ну і Ліпецьк ще. Ну, Ліпецьк далеко, там чимось іншим будемо, будемо, будемо діставати, да? От, от все, да? А, і, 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 і ракети ж Атакамс є. Якщо ти даєш дозвіл, то ти їх можеш тут же використовувати. У нас же була вже можливість, коли була, коли була концентрація на одному з аеродромів, там більше десяти Су тридцять чотири вразити Атакамсами. Могли? Могли. Не дозволили? Не дозволили, да? Тому що, а що ж Путін подумає, якщо він залишиться без ескадрильї е, своїх бомбардувальників Су тридцять чотири? Це ж в нього може там припадок якийсь буде, там, він же може бути там непритомний в цьому питанні. І е, <clears throat> тому, якщо в тебе вже зараз є Атакамс, ти даєш дозвіл, і, і це починається, це перший варіант. І другий варіант, скажемо, давайте бийте поки Атакамсами по Криму, там вже все і так зрозуміло. А тут ми будемо розробляти процедури, ми будемо дивитися, як можна там з якою швидкістю діставити ці ракети джасом. Чи це буде просто джасом, чи це, чи це буде джасм ір подовженого радіусу.
дії там з додатковим двигуном, там і він там літає дев'ятсот кілометрів. Що таке дев'ятсот кілометрів? дев'ятсот шістдесят. Це, <coughs> це майже до Пітера, да? <laughs> Оце зона, да?
Угу.
А як же це?
Так.
А це ж поки, поки вони будуть там оці всі процедури погоджувати, як там приймати рішення чи застосовувати, а які ракети? Цей е, ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, він і так триста шістдесят б'є далі, ніж всі інші е, Storm Shadow і Scalp. Да? Ну, правда, і Storm Shadow і Scalp можуть бити, бити і на п'ятсот кілометрів. В своїх арміях вони так і б'ють. Це ж експортні варіанти нам надали з обмеженою дальністю. А, і, до, до речі, той же самий Селіван. А, як ті, британці ж весь час сказали, це ваша зброя, що хочете, то й робіть. І ми так дуже сподівалися. <clears throat> І я казав, що давайте офіційне підтвердження. А коли мова дійшла до офіційного підтвердження, то сказали, ні, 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 ескалація, ні, Селіван буде незадоволений, ні, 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 жодним чином.
Ну, власне, бачимо, що події, успіх Збройних сил України на Курщині поки що ніяк, особливо в практичній площині, на рішучість Заходу не впливає. Однак будемо сподіватися і слідкуємо за просуванням зе ес у на території Росії. Дякую вам, Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал Р Б К Україна, якщо тут вперше.